Стольник, як Зігмунд Фройд усім казав про символи. А чи бувають символи пристойні? Я не вдаюся до психоаналізу, та не дражніть мої гормони й очі. Удома зачиніть всі двері і жалюзі, і там робіть з бананами, що хочете. Жінки і мистецтво. Я люблю мистецтво і жінок. Без одягу, в реалі, на картинах, на полотнах Рубенса, в кіно. Їх люблю шалено, безупинно. На картинах стихли всі, хоча краще по житті також мовчали. Уявіть, оголені й мовчать, просто чоловічі ідеали. Зараз би я хотів, щоб ви зі мною почитали разом. Є такий напис на майже всіх харчових продуктах без ГМО. Знаєте такий напис є? Без ГМО. Давайте зараз вивчимо це слово без ГМО. 2, 3, 4. А можна гучніше, ще раз. Так, чудово. Отже, я читаю вірш, роблю такий знак, ви кажете без ГМО. Дружно, разом і хором. Окей. Що нас загнало у ярмо? Без чого не проживемо? Що мружить очі, як більмо, коли їмо ми і п'ємо, коли за стіл чи за кермо сідаємо? Невже не знаєте? Come on! Без чого всі ми помремо? Так, дякую, давайте собі поаплодуємо. Наступний вірш називається «Шкода, що я не комп'ютер». Не можу тебе забути, з тобою буду відвертий. Шкода, що я не комп'ютер, щоб всю інформацію стерти. Мені було дуже файно, з тобою духовно виріс, а потім системні файли ти вразила, наче вірус. А все починалось з кави, цукерки, квіти, сережки. Навіщо ж тоді я вставив тобі у комп'ютер флешку? Так, ну і наостанок, ні, не наостанок. Вірш присвячую новому римському папі, як його, Франциску там якомусь, 28-45-му. Дивлюся у вікно своє, за ним мій погляд на будиночок натрапив, а з димаря повіяв білий дим, мабуть, обрали там нового папу. Так, ну і останній вірш, отакий ідеальне питання, чи всі жінки однакові, так і називається.
Всі ви, жінки, однакові. Живете у снігах, тропіках, на екваторі, в мегаполісах, де тільки жабки квакають, у Нью-Йорку, Парижі, Крижополі, Кракові. Перебереш географію і всі ви однакові. Одягаєтеся від Гуччі, Лакруа, Версаче, на худий кінець можна й Андре Тана, наче головне, щоб сиділо як панцир на ракові, а роздягнеш і всі ви однакові. Співчутливі, турботливі, милі та лагідні, кошенятка, красунечки, сонечки, ягідки. Оточити б вас ружами, айстрами, маками, а одружишся, всі ви однакові. Дякую за увагу.